Йо, усім привіт, знову мікрофона Ghost plazma. Ахахахаха, а моєї фотки ви не побачите. Ладно, жартую, зроблю я лише отак. І усім привіт знову у мікрофона Ghost plazma. <laughs> Сьогодні, нарешті, через кілька тисяч років ми повертаємось у спецоперацію. В Wreckage. Погнали! Погнали! Так, значить так, беремо це, беремо це, закладаємо всі чотири. Швиденько, швиденько, да. Отак от, щоб по-швидкому, знаєте, не баритися собі, так. Щоб нормально було, коротше. Щоб було, коротше, ну, нормально, ви поняли. Так, так, так. Так, туди. Ще сюди запульну. Ще сюди. І ще сюди. А, це ветеран! Це ветеран! Це ветеран! Алілуя, це ветеран! А, я забув, що це ветеран! Що це тиран? Хто? А ну, тихо. Звідси буду їх. Чого? <laughs> Оце норма. Стоп, один FPS? Один FPS? Ви. Ну, це типу, да, це типу. А мені здається, що це не один FPS. От, чисто, мені так здається, що це FPS не один. Так. Ну, ми поняли, треба їх усіх відстріляти, да? Ну, логічно, в принципі. Holy shit. До речі, як думаєте, скільки кілів я сьогодні зробив? Тільки чесно, не підглядайте. Ладно, я знаю, що це неможливо вгадати. Бляха! Це що таке Прінглси? Ви серйозно? Прінглси? Блін, скільки граю у Call of Duty, жодного разу не чув, що там починає в декор ставити магазини Прінглсів. А чи то реклама така довбанута, я не знаю. Що не бачив реклам останнім часом щось.
Де ти, жук тупий? По суті, все. Ну, мені здається, що да. Ну все. Майже все. Wreckage activated. Погнали далі. Завжди треба починати з центру, друзяки. Завжди треба починати саме із центру. Того що тоді зірветься центр, а значить, зірветься усе.
One, you got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area. Over. Getting close, don't stop.
А ну, іди сюди, жук тупий. Нікуди не попав. Ні туди, ні сюди, нікуди. Здохне. Дякую. Не поняв! Не поняв! Скільки вас тут? А я не поняв, що ви в моєму холодильнику робите? <laughs> Ладно, правда був. Так, продовжуємо. Бандікам чомусь у мене запустився. Алло. А, я в нього, хочете сказати, не попаду, та? Чуть вище. Ні, йому вообще. Йому якби насрать. От. Є такі люди, яким просто на все насрать. Бляха! Оцей жарт тільки що був не смішний вообще то. Three remaining. А грузовик я так і не взірвав, та? Нечемний грузовичок. Та бляха, скільки вас тут?
Ну ладно. Ладно. Допустим існування такого. Допустим чисто теоретичне існування такого. Блін. Так ненавиджу поліцейські машини, особливо в Call of Duty Modern Warfare. Ну, вони не хочуть взриватися ні туди, ні сюди. Розумієте? Просто не хочу, та й все. Уперті називається. Це називається вони уперті. Блін, чого сюди не видали кулемет, я не розумію. От чисто теоретично. Чом би і ні. Якби сюди видали кулемет, було б набагато краще, я вважаю. Можна було би той грузовик набагато легше прострелити. <gasps> Йо, це що таке було? Що це, матінко, було? <gasps> Останнє. Попробуйте мене хтось ваншотнути. Голову відірву. Є! Усім привіт! <laughs> Усім привіт! Усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте лайк і підпишись на канал. Якщо досі не підписаний. Хто не підписаний, має підписатися прямо зараз. Або я прийду і видалю його аккаунт із Роблоксу. Давайте підписуйтесь за 5 секунд, або я видалю твій аккаунт із Роблоксу. 5, 4, 3, 2, 1. Підписався? Молодець! І а якщо не сподобалось, то все одно лайк постав, я ж старався над відео, все ж таки. Усім дякую! Усім удачі, будьте здорові! І усім па! Ой, це не та кнопка.